Рубрика AliExpress Петрович. І сьогодні на огляді і на тесті у нас кишенькові обігрівачі, які працюють на бензині та ще й в кишені. Якесь чудо техніки. І одразу вам скажу, що замовив всі ось ці обігрівачі мій товариш для наших хлопців на лінії фронту, щоб вони не мерзли зимою, і дав мені на огляд, щоб я протестив і показав, чи дійсно ось така штука ефективна, чи може вона працювати. Якщо вона дійсно працює, то ми також можемо замовити і допомогти нашим хлопцям пережити цю зиму. На упаковці вказано 12 годин роботи обігрівача. В комплекті йде сам обігрівач металевий. Тут йде чохол, в якому він буде у вас в кишені, інструкція і ось така невеличка каністра. Тобто це мірничок, в який будете вливати бензин, і потім бензин будете заливати в обігрівач. Що складається обігрівач? Ось такий він, схожий на запальничку. Тут є фітіль, який буде горіти і віддавати тепло. І ось сюди, друзі, в ось цю вату, чи що це таке, заливається бензин. Бензин заливається не звичайний, а спеціальний, очищений, не токсичний, не смердючий. І потім закриваєте ось це все, берете ось таку запальничку і підпалюєте пари бензину. Далі закриваєте ось це все кришечкою, запихаєте його в чохольчик. Як він там? Ага, ось тако. Запихаєте в чохольчик і ставите собі в кишеню. І все. І по типу це має працювати і гріти. Ну я не впевнений, друзі, тому ми зараз це все діло перевіримо. Ну що ж, друзі, давайте наглядно на камеру будемо заливати. Щоб дізнатися якісь розрахунки і пропорції бензину, все ж таки взяв оцей мірничок, залив ось досюди. Якщо навіть ось тако взяти, то, бачите, починає підкапувати. Це вже все. Далі вдягаємо фітіль. І якщо ви знаходитесь на вулиці, бажано його розігріти чи в долонях, чи від тепла тіла, чи якось запальничку, щоб в нас пішли пари бензину. І потім беремо запальничку і запалюємо сам цей фітіль. А ну, давайте подивимося, запалили? Запалили. Видно, да? Починає розгоратися. Не знаю, як так показати. А ось, дивіться, друзі, бачите, як воно розгорається. І все. <laughs> І далі якось ця штука має обігрівати. Ну я вам скажу, я от вже в руках відчуваю тепло. По суті, воно не горить, нічого. А воно, слухайте, стає гарячим таким. Я сьогодні спеціально не палив в гаражі, щоб змерзнути і перевірити, як працює цей чудо-обігрівач. Ось дивіться.
Якщо подути ось так, ну, працює. Хоча він був у мене в кишені і в чохлі, я вам скажу, що ви не очікуйте чуда від цього чудо-обігрівача, він не буде там прям жарити аж настільки, ну, тепленько трошки. Кидав я його за пазуху і носив за пазухою, ну, трохи тепло. Я не скажу, що він такий аж дуже гарячий. Вердикт такий, друзі. Китайці перевершили самі себе. Пропрацював цей чудо-обігрівач 22 години на повній заправці. Я просто був шокований і здивований, тому що навіть і не думав, що дійсно ось така штука може працювати, може обігрівати. Якщо його положити десь чим ближче до тіла, ну, він дійсно обігріває. Але якщо ви дуже змерзли, от дуже-дуже сильно, то він вам мало що допоможе, тому що він гріє тільки в одному місці, а тепла реально хочеться набагато більше. Якби ось таких штучки 2 чи 3 чи 4, тоді да, тоді дійсно можна зігрітися дуже добре. А так, ну, штука для підтримання тепла в тілі, ну, дійсно класна. Єдиний мінус, так, ви запитаєте, що ж робити, тому що пари бензину, вони ж якоби тліють там. Да, є запах невеличкий. Я не знаю, можливо, якщо взяти якийсь кращий бензин, очищений. І навіть якщо взяти супердорогий очищений бензин, я так думаю, що речі все рівно будуть смердіти, тому що це нафтові продукти, це ж вам не якийсь спирт. Тому, в принципі, ось такий єдиний мінус ось цього обігрівача – це те, що є запах. Невеличкий, але він є. Якщо ви нагрілися, як загасити обігрівача? Берете ось тако і скидаєте фітіль. Фітіль скинули, і фітіль одразу без парів бензину погас. Потім його поставили на місце, закрили і все. Поставили собі його в мішечок. І все, друзі. Не знаю, чи ось така штука буде ефективна для наших військових, тому що питання є спірні, дає дуже мало тепла, дає тепла в одному місці. Якщо дуже сильно замерзли в руки, ось дуже-дуже сильно, то нагріти руки, ну, просто нереально, тому що якщо ви його виставляєте на вулицю, воно дуже швидко втрачає тепло і все. Якщо десь за пазуху його запихнути, там дійсно да. За рахунок того, що є одяг, того, що ви притискаєте до тіла, ви реально відчуваєте тепло. На вулиці ця штука, зігріти там ноги чи руки неефективно. Тому тут 50 на 50. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте на рахунок ось цього обігрівача, чи підійде він для наших військових, чи не підійде. Дякую всім за огляд, що подивилися, що були зі мною. Завжди з вами ваш Петрович і всім до побачення.